Ну це ж буду не я, якщо буду так знімати. Мені вісім наклеїк у нас уже. Розпаковка. Раз, два, двісті п'ятдесят злотих. Шок, да. Так мені нога сьогодні цілий день боліла. Порція для Колі. А, і можливо хтось із вас думає, що я на влогах мільйони заробляю чи щось там. Привіт, новий влог. сімнадцять тринадцять ми тільки виїжджаємо з роботи. У мене питання, коли мені знімати влоги? Нема коли. Уже е, дуже довгі вихідні закінчилися. Дуже насичені. І тепер почалися робочі будні. Вчора, я знаю, що в мене в неділю трішечки буде багато із того, як ми з групою ходили, то вчора я взагалі там пару фрагментів зняла. Не хотілося. Сьогодні то саме. Практично шоста година. Треба приїхати, зробити їсти, їсти зробити все те, що і зазвичай. І все. <laughs> І відпочивати. Бо завтра знову на рано на роботу. Як зробити влоги цікавими? Хм. Самі цікаво. Хм. Я взагалі не знаю, зараз мені кажеться таким нереальним зробити якийсь цікавий влог із двох днів, хоча е, наближається, ну, практично влогмас зараз в грудні. Ну, чому зараз? Бо воно дійсно зараз буде туди-сюди, зараз і грудень буде. А я як подумаю, я в минулому році кожного дня тридцять один день підряд робила влоги. Знімала, монтувала, я лягала спати в дванадцятій. Не знаю, зараз мені кажеться це нереальним. Як я тоді це зробила, не знаю. Ну, в цьому році, думаю, теж буду робити, а чого ні? Я задовбалася сьогодні. У нас, до речі, тепла осінь. Получається, третє вересня, вже, в принципі, осіння погода. двадцять вісім градусів у нас. Класно, тепло, але купатися вже не хочеться. Але класно би було поїхати шашлички десь посмажити. Ой, бляха, а хто потягується? Хто потягується там, га? Бадюнчик, ти скучав? Ти скучав? Ти скучав? Я завжди так балакаю до нього, а він завжди до тебе біжить. Ти скучав? Ой, ой, песик. Ой, ой. Гляньте, скільки нам за світло прийшло. Я в шоці. За два місяці е, платіжка двісті п'ятдесят злотих. Шок, да. Ну, це через те, що ми кондьор навалювали, я так подозріваю. Ой.
Що? Їжу, їжу, їжу. Мама тебе до врача записала, ти знаєш? Що до твого врача теж записується. Бачите, в нього проблема. Облазить.
І дерматолог це де?
Бронгово. Облазить хвіст йому, бачите? І отут у нього теж. Вчора я нащупала знову лавку. Бачите? Ну, в общем, сказала, що сеанс цілий годину триває.
О.
Представ? Бачите, ось лисувате поробилося в нього. Тут були прищі, і це після прищів. І ми їдемо до дерматолога.
Да, ти будеш в лікарні, короче.
Вона сказала, що під мікроскопом буде шерсть дивитися.
Хочеш?
Пий.
На.
До речі, нам же ж Андрій з Мариною фільтр подарували на річницю. І у нас була така проблема, то що він не стікав. Е, як оказалося, потім Андрій нам сказав, що його ще замочувати правильно треба, бо я його сюди впихнула і просто залила водою. А Андрій казав, що його треба бочком зразу замочувати, там повільно, не можна витягувати. Ну, в общем, він стікав, все нормально було. І тут одного дня ми приходимо, він не стікав. Ну, думаємо, добре, два, три, чотири, п'ять, десять днів не стікав, представте. Просто стояла тут вода, в мене ніяк руки не доходили, бо я хотіла в інтернеті подивитися, що робити. А тут просто на, ось, на сто було е, виставлено. І ці проценти самі скинулися до сімдесят п'ять і почало стікати. Я не знаю, як це взагалі возможно, ну, ну якось так. О, вода <laughs> розлилася. Я тут Дурнєва дивлюся. Зробила для чоловіка сніданок, все як обично, омлет, салат і грінка. Сьогодні у мене салат із курочкою і камамбер. Колі салат буде, поки він їсти не хоче. Ось тут залишилися дві тюфтельки і хоче мівіни запарити. Тому у нього така буде вечеря, але трішечки пізніше, бо зараз не хоче їсти. А я сідаю їсти і дивлюся, знову повторюю, Дурнєво. Люблю. Добрий ранок. У нас уже так <clears throat> день зменшився замітно. Ми прокидаємося о п'ять п'ятнадцять і на вулиці сіро. З утра прохладно, але вдень під тридцять шпара. Сьогодні, до речі, теж дуже тепла погода має бути. Так не хочеться холодної осені.
Закінчили роботу. Пів п'ятого. Змучились знову. У мене дуже сильно болить. Я не знаю, чи то в мене бородавка на нозі, чи що. Ну, в общем, така штука, яка мені давно боліла. Учителька дала мені таку спеціальну мастіловку від бородавок. Ну, я, в общем, випікаю ту штуку, не знаю, чи це бородавка, чи ні, надіюся, що да. Я її печу. Так мені нога сьогодні цілий день боліла. Я просто надіюся, що в мене не дойде до ситуації тієї, що років два назад, напевно, може менше. В учительки була, було якось там дві бородавки на ногі, і їй вирізали їх в лікарні. Я надіюсь, що в мене не така ситуація, що воно мені трішечки пройде, але нога сьогодні боліла конкретно, звісно. Ну, ну, надіюся, що це не це, <laughs> що воно пройде. Фух, закінчили роботу. Сьогодні четверте число, нам дали зарплату. Ми в шоці, бо зазвичай пізніше. Ну, зазвичай четвертого, п'ятого нам приходить на карточку. А так як у нас тут <laughs> дуже файна фірма, то частину нам платять на карточку, а частину в конверті. От. Найнижчу крайову на карточки платять, а решту на руки. Сьогодні ніби й на карточки зарплата є, бо я ще не можу подивитися, не знаю. І на руки сьогодні є. Дали конверт. Показати вам, скільки я заробляю? <laughs> Тут в конверті. А скільки я заробляю, ну, це дуже особисте питання. Хоча, в принципі, можу сказати, напишіть в коментарях, вам цікаво чи ні. Якщо цікаво, то розкажу. <laughs> Хоча я думаю, що цікаво. Фух, чекаю на дівчат і на Колю і їдемо в магазин. Нам і так сьогодні треба було на якісь закупи невеличкі їхати. Так як зарплата прийшла, може сьогодні якась святкова вечеря буде. Хоча це не точно, але можливо. Це ужасно виглядає. Я ж тут ковиряю, я цією штукою мащу від бородавок, і воно такою, як зубною пастою. Тут, до речі, в мене теж щось таке було. Ну, тут, тут були бородавки, бо такі чорні точки пооставалися. Ще, напевно, треба шмалити, бо появиться. От, а на нозі, звісно, це дуже жахливо виглядає, тому я вам показувати не буду. Треба, напевно, опарювати і зрізати.
Дивіться, в Бідронки ось зараз збирають е, знову на іграшку. Ну, звісно, що ми теж збираємо.
Бадік.
Ось. Ні, не бадіку, бадік розірве. Старі бадіку віддамо. <laughs> Восім наклеїк у нас уже. Взагалі до якого це хто знає, да?
Да.
До речі, представ, який в нас чек. Нам треба до сьомого числа скупитися на двадцять сім сорок і двадцять злотих скидки буде.
Куплю, бо я ж буду їхати на рибу ж, наверное, за дрім, ти заходиш, мене з'їш.
Ага. Розпаковка. Раз, два. Хлопчик, хлопчик, дівчинка хоч. Бачу?
Угу.
Е, потім купили каву мелену. Я не знаю, просто вибрали на ощупь, я не вмію. Марина казала в зернах купляти, але ну, класно в зернах, звісно. Але де її молоти? Питаннячко. Тому купили таку каву. Купили дві коли зеро,
І віскі достань.
<laughs> сметану. Купили дві пачки яєць, огірочки, так як я не замовила з огорода, дві пачки цих витирачок, дві пачки сосісонів, крильця зараз будемо їсти. Хотіли дві взяти, але ну не було. Була тільки одна пачка. В принципі, і добре, може не переїмо, да? Е, чотири протеїнових батончики, кондиціонер, дуже пахучий такий, ще не брали.
Ну.
Е, томатна паста, камамберчик, сир такий, який їли, дуже смачний, коштує сім з копійками, але він дуже смачний, дійсно. Е, молоко безлактозне і м'ясо. Зараз буду запікати на роботу. А ще коліжанка передала персиків. Учителька, дуже велике дякую. Десь були у Габріеля вдома, да, вони?
Да, на дачі.
І гляньте, скільки персиків дала учителька. Клас. Хочу попробувати вже. Хочеш?
Що ще?
Домашній, Коль. Ти понюхай, як він пахне.
Не знаю. Ти мені мені подивись, як він срать хоче вже.
І що ти понюхаєш? Понюхай.
Не знаю.
Домашній персик. Представте. Ну і тут а, тарілки із імпрески. І де, ще деякі речі. Я буду зараз готувати їсти. М-м-м. М-м-м. Клас, це, звісно, не з бідронки.
Сир.
М-м-м.
Ну.
Хочеш гризнути?
Ну давай, я знаю.
Порція для Колі. Порція для мене. На вечір, наша вечеря. На роботу для Колі каша, салат і тут м'ясо буде пектися. Ще для мене салат і м'ясо. Ну, сніданок Колі подобається, тому не змінюю. Іноді щось солодке роблю. А ти чого сюди прибіг? Там ще... Ой! М'яско печеться. Задовбалася, да. Дуже да. Ще треба мені зараз проплатити всі комунальні послуги. Нам зарплата прийшла на карточку. Тому цим всім займуся. І потім їсти прийду, бо куриця у нас гаряченька. Думаю, що цікавого нічого сьогодні не буде, тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Угу. За ваше здоров'я. Що ти так дивишся, га? Що ти так дивишся? Ти знаєш, що ми йдемо з тобою до лікаря завтра? А, ні, яке завтра? В суботу. Знаєш? Буду тебе дивитися. У жопку твою будуть дивитися. Все, всім па-па! Ой, як гарно сів, да, песик? Якісь какашки в тебе в очі. Все, всім пока. Коротко би хотіла прокоментувати. Знаєте що? М- Ваші коментарі під останнім відео. По-перше, я дуже довго думала, чи це коментувати, чи ні. По-друге, цілий день думала, що б сказати, і в ітогі <laughs> не знаю, з чого почати. Хотілося б почати з того, що е, якщо я е, не говорю про події, які в нас в Україні, тобто про війну, е, то це не означає, що я про це взагалі не думаю і що ми не переживаємо. Якщо хтось думає, що нам пофіг на людей, які живуть під обстрілами і під ракетами, ну це чисто ваша думка, але якщо ви так думаєте, подумайте, чи нам пофіг на, на наших близьких, на наших батьків. Чому я ніколи у влозі не обговорюю якісь політичні теми, наприклад, або е, не говорю якісь слова підтримки. Я вже одного разу взимку це говорила, але повторюся ще. Ну, наприклад, представте ситуацію, е, ну, людина втратила дім, або, е, не дай Боже, там близьких, і я така е, сижу за границею в Польщі, да, включаю камеру і кажу, прийміть мою підтримку від нашої родини, да.
І повірте, знайдуться люди, які мені напишуть, що, типу, ти дебілка, сидиш в Польщі, ти ніхіра не знаєш, у нас ракети над головами літають, а ти собі ходиш, їздиш, де хочеш, гуляєш і співаєш, ти ніхіра не понімаєш. Не говорю нічого про війну у своїх влогах, тому що цього негативу буде ще більше, це сто відсотків. Бо, ну, будуть люди, які не зрозуміють, а будуть люди, які не зрозуміють, наприклад, моїх зараз слів. Да? Ніколи не говорю про війну. Дивіться, хай би хто що не говорив, да? Ми живемо тут, але ми в курсі всіх новин <clears throat> і в курсі того, що проїсходить. І ми обговорюємо між собою, обговорюємо на роботі, обговорюємо в компаніях, хоча, можливо, так не видається. Ми постійно в цих думках, в напруженні. І навіщо мені цей негатив свій передавати у свій влог? Типу, люди, які захочуть подивитися новини і ситуації, вони заходять і дивляться, хто про це транслює, да? А от мій блог про те, щоб відволіктися. От ви заходите, наприклад, до мене на сторінку, а відкриваєте влог і хоч трішечки там на двадцять хвилин, інколи на тридцять відволікаєтесь від тих ситуацій, да? Можливо, звісно, когось бісе те, що ми там десь ходимо і гуляємо. Коли, типу, погані коментарі йдуть в мій адрес, то, типу, нічого страшного. Але коли коментарі касаються людей, які оточують мене, то вже друга ситуація. Тому що не завжди за посмішкою приховується посмішка. В одному коментарі було про те, що якби у нас із родини когось забрали на війну, то ми зрозуміли, як це. Повірте, не хочу вдаватися в подробиці, але наша родина знає, як це чекати членів твоєї сім'ї з війни. Тому ще раз повторюю, що не знаючи ситуації, не ображайте, будь ласка, мою родину. Е, нехай ви ображаєте мене, окей, <laughs> нема проблемів. Але не чіпайте тих, хто знаходиться поруч. Бо це мій влог, на мене ви можете коментувати, що хочете, але не чіпайте близьких.
А ще хотіла сказати про те, що от я ж можу не знімати, як ми десь ходимо, або, наприклад, хтось мені там пише в коментарях, що ой, знімаєш, ти тільки їси і п'єш, да? Ну, по факту я можу знімати, е, типу, привіт, ми прийшли в гості і все, на цьому влог закінчується. Я можу це робити, але, блін, ну це ж буду не я, якщо буду так знімати. Мені подобається, наприклад, знімати те, коли я їм, хоча багатьох, я розумію, це роздражає. А я, наприклад, люблю дивитися відео, ці всі А С М Р, коли просто ніхто не говорить, а просто їсть і звуки їди. Я люблю таке, тому я це знімаю. Я можу, наприклад, не показувати, що я п'ю, як ми гуляємо і ще щось. Але мені хочеться зробити влоги більш разнообразними. Хоча я так розумію, що багатьох це теж злить і нервує, що ми тут гуляємо. Ще раз мені би, би хотілося сказати про те, що кому не подобається, той може не дивитися влоги. Це раз. Може відписатися або навпаки підписатися. Я нічого з влогів тих не маю. Можливо, хтось із вас думає, що я на влогах мільйони заробляю чи щось там. Повірте, ще ні з одного влога я ні одної копійки не заробила. Тому що у мене дуже мало підписників. Щоб мені сказати, що мені там е, залежить, типу, на двадцяти підписниках, ну, по факту, да. Бо, звісно, мені подобається бачити результат своєї роботи, що я бачу, що люди підписуються, коментують і так далі. Да, мені це подобається. Але, наприклад, якщо вам не подобається дивитися щось, і якщо вас злить це все, і у вас після того голова болить, да, і ви про це думаєте, то навіщо ви то дивитеся? <laughs> У мене питання, навіщо? Не подобається, відписались, не дивитеся там декілька відео, і воно рекомендувати вам не буде. А якщо і буде, то не дивіться, якщо вам не подобається. Політичних тем, повторюсь, я не обговорюю, того що я знаю, що знайдеться дуже багато людей, яким моя думка політична не сподобається. Ну, не хочу я це обговорювати. Навіщо мені в коментарях цей бруд? Навіщо? Бо по-любому буду ще жорстче коментувати, бо буду провокувати людей. До речі, я ще не читала коментарі ті, але я знаю, що там дуже багато поганих коментарів. Мені просто на роботі казали дівчата, що читали. Ну, сьогодні я така була жорстко пом'ята, тому що це перший раз, коли так багато негативу в, ну, в нашу сторону. Ну, настрій був у мене такий собі. Об'яснила вам трішечки ситуацію. Хтось погоджується, хтось не погоджується з моїми словами, хтось підтримує, хто підтримує і хто розуміє те, що я хочу донести, то дякую вам велике за те, що розумієте нас. І за те, що підтримуєте і любите, і пишете дуже багато приємного. Тому дякую тому, кому моя думка дуже близька.